Вот теперь я буду материться. Путин!
Україна в центрі Москви. Кілька десятків російських жіночок з українською символікою у футболках із написами ПТНХ вийшли на Пушкінську площу. При цьому вони не вимахували українськими прапорами, а мирно сиділи на лавці. Російські жіночки, протестуючи проти війни, тільки мали намір пройти Тверською до Манежної. ОМОН без жодного докору сумління зішкріб жінок із сидінь і грубо заштовхав панянок до автозаків. Ті не розгубились і вже в автозаках крізь вікна нагнули матюків своєму президенту. Москва прокидається від путінської сплячки. Вітаю, це спецкор. Живі мішені. Терористи розважаються розстрілом багатоповерхівок. Церковні миші, 120 депутатів-мільйонерів не мають чим заплатити за житло і просять українців зробити це за них із бюджету. Поставили на лічильник 50 мільярдів доларів Росія має віддати ЮКОСу до січня 2015 року. 1129 – це кількість загиблих мирних жителів під час воєнних дій на Сході. І ще майже 3,5 тисячі поранені. Це дані моніторингової місії ООН із прав людини. Серед жертв цивільне населення, військовослужбовці та члени збройних угруповань. Кількість жертв війни постійно зростає, як і кількість біженців усередині країни. Нині понад 100 тисяч громадян України вимушені переселитись зі сходу України та Криму в безпечніші регіони країни.
Currently, there are 101,670 internally displaced persons in Ukraine, according to the United Nations Refugee Agency.
Наразі налічується 101 617 примусово внутрішньо переміщених осіб. Це збільшення більш як на 15 тисяч за 2 тижні від часу написання доповіді.
This is an increase of more than 15,000 IDPs in the 2 weeks.
Містяни на Сході і далі гинуть від обстрілів. За добу щонайменше 19 жителів Донеччини та Луганщини. У Горлівці від потрапляння ракети з граду загинула молода мати з дитиною на руках, а в Луганську бойовики поцілили у 25-поверхівку. Дісталось ще двом десяткам будинків. У містах, підконтрольних терористам, щодня знаходять тіла загиблих та стихійні братські могили. Світлана Фечун про буремні події на Сході.
Прицільний вогонь терористів по 25-поверховому будинку в центрі Луганська. Жертв вдалося уникнути лише тому, що новобудову не встигли заселити. Щоденні обстріли позбавили людей можливості жити у власних квартирах. Їхніми домівками стали бомбосховища та підвали.
Они бомбят блокпосты? Нет.
Они бомбят жилые кварталы, мирные поселки.
Донецьк бойовики обстрілюють з околиць, здебільшого під снаряди потрапляють хати. Але терористи щодня перевозять гради і встановлюють їх серед багатоповерхівок. Жителі в паніці.
За что нас здесь бьют? За что? Все, что мы всю жизнь проработали.
Был бы какой-то военный объект, ладно. У нас здесь ничего рядом нету, только жилые дома.
Горлівка ніяк не може оговтатися після кривавої неділі, коли під обстрілом загинули 13 місцевих жителів, серед яких діти. У парк, де їх застав обстріл, місцеві несуть квіти. А сьогодні в зону артобстрілу потрапило єпархіальне управління Української православної церкви під час богослужіння. І тільки дивом ніхто з вірян не постраждав.
Горловскую епархию Украинской Православной Церкви поздравили с Днем Святого Равноапостольного князя Владимира и Крещения Руси.
На території Горлівського хімзаводу «Стірол», який бойовики загрожують підірвати у випадку наступу української армії, заводівці знайшли 30 ящиків з вибухівкою. Міліція відкрила кримінальне провадження. Терористи й далі знищують інфраструктуру Горлівки. Між залізничними станціями Микитівка та Байрак диверсанти пошкодили вибухом 2 кілометри шляхів. Також підірвали автомобільний міст у напрямку селища Микитівка. Українські силовики затримали бойовика, який після визволення Слов'янська втік майже за 200 кілометрів до Дебальцевого. На допиті він розповів, що робили терористи на блокпості.
Какие национальности стояли на блокпосту? Были иностранцы?
Да, были чеченцы, были.
Кто?
Русские были, казаки кубанские. На блокпостах что происходило? Ну там же девочек изнасиловали. Ну деньги там что, золото отбирали.
А люди с людьми что делали?
Людей расстреляли, наверное.
У штабі АТО повідомляють, бойовики намагаються повернутись у визволені міста, вдаючи мирних жителів, щоб продовжити диверсії.
Активізується діяльність щодо повернення бойовиків під виглядом родичів і місцевих мешканців до міст Слов'янськ та Краматорськ. Їх головним завданням є збір розвідувальної інформації щодо дислокації частин та підрозділів АТО, створення агентурної мережі, а також підготовка до здійснення терористичних актів.
У Луганськ повернулось українське телебачення. Силовики взяли під свій контроль 7 із 10 телевеж, захоплених терористами. Світлана Фечун, Донбас, Спецкор, 2+,2.
Захоплені Дебальцеве, Шахтарськ, бої в передмісті Тореза довкола Первомайська на Луганщині, Горлівка в облозі. Польові командири бойовиків тікають з передової. Українські війська буром ідуть на проросійських терористів і звільняють територію від окупантів. Буквально сьогодні може закінчитись операція з розділення бойовиків так званих Донецьких та Луганських народних республік. Таким чином, терористи опиняться майже в котлі, будуть відрізані від спілкування між собою та обміну групами. Лишається тільки тил, поки що не закритий шмат кордону, через який доправляють найманців та зброю.
Сили антитерористичної операції взяли під контроль стратегічно важливий населений пункт – місто Дебальцеве на Донеччині. Це найбільший залізничний вузол в Україні. Крім того, місто розташоване на перехресті двох великих трас. Контроль над ним дає стратегічну перевагу українським військовим. Нарешті під контролем сил АТО і Савур-Могила, з якої терористи постійно обстрілювали позиції українських силовиків. Сьогодні наші війська увійшли до Шахтарська та Тореза на Донеччині і Лутугиного в Луганській області. Просто зараз ведуть бої за цілковите звільнення Первомайська та Сніжного. Таким чином, кільце навколо Донецька та Горлівки замикається.
Підрозділи Збройних сил та Національної гвардії закріпилися на околицях Горлівки та готуються до її звільнення. Контроль над цими територіями дозволить очистити та знешкодити Донецьке та Горлівське угрупування терористів.
Американський посол Джефрі Паєт навів докази того, що Росія обстрілює територію України з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Супутникові знімки зроблені 21, 23, 25 та 26 липня. Зокрема, на них можна побачити українські позиції до обстрілу та після, а також сліди від вогневих залпів на території Росії та результат стрілянини в Україні. Ці зображення доводять, що російські війська обстріляли українські збройні сили через кордон, написав у своєму твіттері Паєт. Пункт Довжанське учора бомбардували майже 4 години.
Загалом по українським прикордонникам було випущено понад 250 снарядів. В результаті обстрілу вбито 4 та поранено 2 прикордонники.
Незважаючи на докази злочинів, росіяни і далі обстрілюють зі своєї території українських прикордонників із мінометів та гаубиць. Російські військовослужбовці, які публікували світлини з кордону та розповідали про місце розташування армії, почали масово закривати свої сторінки в соцмережах. Так видалена сторінка Вадима Григорєва. Цей вояк раніше написав, як вони всю ніч били з артилерії по Україні. Зник із соцмереж і Андрій Степанчук, який розповів про позиції росіян під кордоном. Чистять світлини й інші військовослужбовці, що розповідали про передислокацію своїх підрозділів до України. Костянтин Павло, Спецкор 2+2.
Місця масових поховань знайшли в Слов'янську, їх ексгумують та ідентифікують, серед них останки жертв і самих бойовиків. Найпершим ексгумують масове поховання в самісінькому центрі міста біля стели пам'ятника героям громадянської війни. Там виявили 14 тіл. За словами радника міністра внутрішніх справ, уже відомі місця, де ще 52 трупи, які були хаотично поховано. Антон Геращенко пропонує родичам бойовиків пройти процедуру експертизи ДНК і забрати тіла загиблих найманців.
Мы готовы обеспечить для жителей Российской Федерации, которые знают, что их родственники поехали в так называемую Новороссию и не вернулись, то мы готовы обеспечить для них условия для проведения тестов ДНК и определения, так сказать, сличения, их ли это родственники захоронены.
На Донеччині терористи обстрілюють місце падіння літака малазійського Боїнга, аби не допустити міжнародних експертів і знищити докази своєї провини. І з градів також бойовики розстріляли один із житлових кварталів Шахтарська, зруйновано кілька будівель. Яка ситуація на лінії фронту? Запитаємо в Олександра Загороднього. Сашко, добрий вечір. Як далеко просунулись наші війська, власне, і чи правда те, що багато бойовиків повертаються вже в звільнені міста під виглядом місцевих мешканців?
Добрий вечір, студія. Правда, повертаються, але хочу почати з приємних новин. За останні 2 дні українські військові розвинули, дуже добре розвинули успіх. Вони величезними силами зараз атакують позиції бойовиків із півночі, із півдня, з Тореза, із Дебальцева. Зараз іде проблеми зв'язку, я бачу, зараз йдуть шалені наступи, і тому наші розвивають свій успіх. Єдина проблема зараз, яка залишається, що наші військові ніяк не відважаться атакувати і визволити Горлівку. А як вже говорили раніше військові, як тільки Горлівку звільнять, уже будуть звільняти і Донецьк. Чому так стається? Я пропоную послухати зі штабу АТО.
Що стосується ситуації навколо Горловки, то там сила антитерористичної операції закріпилась на визначених рубежах. Наразі триває нарощування зусиль. Все це робиться задля того, щоб ми мали відповідну перевагу в чисельному та кількісному, якісному складі наших сил, задля того, щоб ефективними діями забезпечити звільнення Горлівки від бойовиків.
Ну а щодо терористів, то вони дійсно під виглядом переселенців, біженців намагаються потрапити на звільнені території. В основному вони йдуть сюди, у Слов'янськ, у Краматорськ, викопують свої зариті автомати, пістолети і намагаються щоночі обстрілювати позиції українських військ, так би мовити, їх турбувати і показувати, що вони не збираються нібито здаватися. Але і проти них є вже певні, знаєте, схеми, як діяти. Ми буквально сьогодні побачили кілька загонів українських спецназівців, які приїхали з Києва. Вони, їхня мета буде виявляти ці групи, знищувати, знешкоджувати їх. Тому з ними, очевидно, буде впоратися значно простіше. Тепер головне розібратися із цими двома угрупованнями, які зібралися навколо Луганська і навколо Донецька. Студія.
Дякую, Сашко. Бережіть себе. Олександр Загородній про ситуацію на Сході. Організація Об'єднаних Націй ураження цивільного Боїнга малазійських авіаліній терористами на Донбасі прирівняла до військового злочину.
Про це заявила Верховний комісар із прав людини ООН Наванетхем Піллей. Це означає, що дії бойовиків на Донбасі можуть стати прецедентом для розгляду їх у військовому трибуналі в Гаазі. Нагадаємо, авіалайнер із 298 пасажирами на борту збили терористи російським ракетним комплексом на Донеччині. Згодом СБУ довела: високоточний комплекс прибув до України з Росії, а після теракту повернувся назад, але вже з використаним боєкомплектом.
Місце, де впав пасажирський Боїнг малазійських авіаліній, і досі контролюють озброєні бойовики. Уранці туди вирушила місія ОБСЄ з надією розпочати власне розслідування. Адже попередні розшифровки чорної скриньки вже довели, що літак упав не без чийогось втручання ззовні.
Причиною руйнування і падіння літака стала масова вибухова декомпресія внаслідок численних осколкових уражень від ракетного вибуху.
The High Commissioner has indicated this may amount to a war crime.
Верховний комісар цілком переконаний, розстріл малайзійського літака може трактуватися як військовий злочин.
I think also the High Commissioner said that there is a need for a prompt, thorough, independent, impartial, and effective investigation.
ОБСЄ не може потрапити в район катастрофи Боїнга. В областях на сході, які контролюють озброєні угруповання, ситуація різко загострилася.
I think that that is what needs to be done so as to establish the fact and circumstances of what has happened, and therefore then
Бойовики залякують цивільних, затримують, викрадають та вдаються до тортур.
Дорогою співробітники місії зустрічають людей, які поспіхом залишають свої обстріляні домівки.
Мамочка, терпи, терпи. Со вчерашней 12 начали обстрел.
Бойовики, вочевидь, не зацікавлені в незалежному дослідженні місця падіння MH17, тому не пускають туди міжнародних спостерігачів.
Нас зупинили в Шахтарську, далі ми не поїхали, бо дуже близько було чути стрілянину та вибухи снарядів. Дуже, дуже близько.
Гарантувати безпеку та доступ до місця падіння літака сьогодні вимагають від бойовиків низка країн, однак усе більше переконуються, домовлятися з сепаратистами – марна річ. Варто поговорити з тими, хто їх контролює.
My Prime Minister, Tony Abbott, has been in contact with President Putin on a number of occasions, and we are hopeful that the Russians will use their influence over the separatists to ensure that we can.
Наш прем'єр-міністр Тоні Еббот підтримує контакти з президентом Путіним з низки випадків. І ми сподіваємося, що росіяни будуть використовувати свій вплив на сепаратистів, щоб гарантувати, що ми можемо мати безперешкодний доступ до місця катастрофи.
Поки що біля уламків літака лише озброєні терористи.
In the area that we're interested in, absolutely the fighting intensified overnight.
Ми стежимо за ситуацією, і коли напруга спаде, то вирішимо, чи зможемо туди повернутися.
Now, whether the intensification diminishes over coming days and creates a more permissive environment, it may be as early as today that we say that that fighting has
Проте учора вночі боротьба там тривала дуже інтенсивно. Тому залишається ймовірність того, що ми не потрапимо туди найближчим часом.
І це попри те, що днями прем'єр-міністр Малайзії Наджиб Разак нібито домовився з лідером терористичної організації ДНР Олександром Бородаєм про те, що співробітників місії ОБСЄ таки пустять до рештків збитого Боїнга. Однак і досі озброєні бойовики обіцянки не дотрималися. Віталій Афанасієнко, Галина Баланович та Катерина Шипко. Спецкор 2+2.
На 50 мільярдів доларів безпрецедентно велику суму Росію покарали за ЮКОС. Третейський суд одноголосно ухвалив рішення на користь Михайла Ходорковського та постановив: Росія порушувала енергетичну хартію та експропріювала активи ЮКОСа. Москва після засудження очільника ЮКОСа відібрала активи компанії. Суд тривав 10 років. Сума позову до Росії становила 114 мільярдів. Тепер, згідно з рішенням суду в Гаазі, Кремль змушений буде заплатити 50 мільярдів та 65 мільйонів доларів судових витрат.
Уся сума має бути виплачена до 15 січня 2015 року.
And then secondly, that the tribunal in the final award
Позивачі вердиктом задоволені та вважають його справедливим. А от у Москві таке рішення вже назвали політично вмотивованим та антиросійським і планують його оскаржувати. В успіх апеляції більшість світових експертів не вірить.
Судебный процесс не завершен, предусмотрены судебный процесс не завершен, предусмотрены апелляции. И российская сторона, те ведомства, которые отвечают за, которые представляют Россию в этом процессе, безусловно, будет использовать все имеющиеся правовые возможности для отстаивания своей позиции.
Tribunal in the final award specifically and unanimously confirmed that in their view, the attack by the Russian Federation on Yukos Oil Company, its founders, including Mikhail Khodorkovsky, and its employees, were politically motivated, and that the primary objective of all the primary objective of the Russian
Арбітражний суд остаточно і одностайно визнав, що дії Російської Федерації щодо нафтової компанії, її засновників, включно із Михайлом Ходорковським та працівниками, були політично вмотивовані. А головною метою Російської Федерації був не збір податків, а банкрутство та експропріація активів ЮКОСа для держави в особі Роснафти.
Він повернувся поки як ВО. Арсеній Яценюк знову в Кабміні і знову вносить у Раду закони, не прийняті Верховною Радою, через які уряд і пішов у відставку. Це про зміни до бюджету та оренду газотранспортної системи без права її продажу. Неухвалення цих законів призведе до втрат Україною допомоги від Заходу в розмірі 1,5 мільярда доларів. Зміни до держбюджету дадуть змогу виділити на потреби АТО додатково трохи більше 9 мільярдів гривень та 3,3 мільярди на відновлення знищеної інфраструктури Донбасу.
Пішов гучно, а повернувся з новими ідеями. Прем'єр-міністр України, який 4 дні тому оголосив про відставку, призначив виконувача обов'язків. Понеділкове засідання уряду вже проводить і очолює сам, хоч і в закритому режимі.
Іде обговорення, скажімо так, удосконалення тих законопроектів, які були подані. Міняються деякі цифри, деякі підходи. Головою на засіданні прем'єр-міністр України Арсеній Петрович Яценюк.
Порадившись із міністрами, Арсеній Яценюк повторно вносить до парламенту непроголосовані в четвер закони і нагадує, без них Україну чекає хаос.
Звертаюсь до всіх членів парламенту, незалежно від їхнього політичного окрасу та бажання виграти на наступних парламентських виборах, прийти в четвер в Верховну Раду України і проголосувати за ті закони, які необхідні українській державі.
Аби в парламенті знову не зазнати фіаско, Яценюк докладно пояснює найпроблемніші моменти. Зміни бюджету, які пропонує Яценюк, усі задля фінансування армії та відновлення сходу країни. Зокрема, на Збройні сили планують витратити понад 9 мільярдів гривень і понад 3 мільярди на відновлення Донбасу. Майже 400 мільйонів планує зекономити уряд Яценюка на чиновниках.
Можете назвати це рішення популістичним, але я його вважаю правильним.
Народні депутати України і члени Кабінету міністрів всі будуть сидіти на голому окладі.
Наполягає прем'єр на впровадженні податків із бізнесу з нафти та газу і обіцяє встановити мінімальну ціну, з якої платитимуть збір. Свій статус і своє повернення до роботи прем'єра сам Арсеній Яценюк поки що не коментує, лише натякає. Повернувся до четверга.
Все ви побачите в четвер, не сумнівайтесь.
Світлана Березівська, Ігор Сірий, Спецкор 2+2.
Церковні миші 120 народних обранців не змогли відмовитись від матеріальної допомоги. Лідер фракції «Синьо-білих» Олександр Єфремов, екс-мер Одеси Едуард Гурвіц, очільник РНБО Андрій Парубій, колишній постпред у Криму Сергій Куніцин, вінницький підприємець, який начебто поклав око на рівненські бурштинові копальні Володимир Продивус та ще сотня народних обранців отримали з держбюджету компенсацію за оренду житла. Очевидно, за номер у готелі чи на власне помешкання в столиці своїх скромних заробітків не вистачило, але не біда. Держбюджет завжди прийде на допомогу спраглим до дармових квадратних метрів. Нікого не зваблював, хабарів не брав, білий та пухнастий екс-ректор Ірпінської податкової академії своєї вини на суді не визнав. Хабарником себе не вважає, тікав за кордон, бо боявся за своє життя, а справу проти нього Мельник називає замовною. Валентина Доброта про суд над Мельником.
Інвалід, чорнобилець і вже навіть розлучений колишній ректор податкової Петро Мельник без жодної емоції слухає обвинувачення.
Неправомірної вигоди.
Перед ним у білих сорочках сидять потерпілі. Це в них нібито Мельник вимагав хабар. Володимир Шпунтенко переказав 40 тисяч гривень благодійної допомоги вишу за гарантії вступу до академії його хрещениці. А Сергію Артющенку за гарантію свого вступу довелося розщедритись на 80 тисяч гривень.
При цьому Мельник заявив Артюшенку, що в разі передачі йому цих коштів він надасть сприяння у здачі Артюшенком вступних екзаменів і проконтролює, щоб їх результати були успішними.
Після 10-хвилинних консультацій зі своїм адвокатом Мельник висунуті обвинувачення називає сфальсифікованими.
Мухи отдельно, котлети отдельно.
Чи висували ви вимогу Артюшенку щодо передачі вам грошових коштів?
Я розказувати, да?
За версією слідства, отриманий хабар 80 тисяч гривень Мельник поклав собі в портфель. Колишній ректор заперечує, гроші, знайдені слідчими в нього в кабінеті, поміж них і 30 тисяч доларів – це чесно зароблені кремні.
Гроші мої були в моєму портфелі, були в гривнях, були в доларах. Я збирався ремонтувати будинок, я збирався на відпустку.
Дізнатися обставини справи з перших вуст не вдалося. Потерпілі по закінченні судового засідання швидко зникають із зали.
Вимагав чи ні?
Без коментарів.
Мельник обіцяє довести в суді свою невинуватість. Йому вже навіть вдалося поновити документи з доказами, вкрадені перед судовим слуханням. На оперативному відео, запевняє Мельник, щоправда, воно не є доказом у справі, нібито самого моменту передачі грошей немає, а відбитки пальців на підкинутих купюрах теж підкинуті.
Артюшенко намастив руку, я йому її пожав. Якщо він брався за ручку, так сказати, значить, якщо вони під столом, ті гроші, коли підкинули під стіл, так сказати, моїми руками до них дотронулись, то що там не може бути відбитків?
Торік після затримання Мельник, раптово захворівши, домігся домашнього арешту. Зняв електронний браслет, втік до Америки. По поверненні до України втікача знову заарештували, але суд звільнив на підписку. У справі міліціонерів, які буцімто не догледіли арештанта Мельника, судового вироку досі немає. Валентина Доброта, Володимир Остапенко, Спецкор 2+,2.
Убивство на замовлення. Прокуратура Полтавщини перекваліфікувала провадження про розстріл кременчуцького мера. Одразу після того, як невідомі в суботу тричі вистрелили в Олега Бабаєва, слідство відкрило кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Тим часом друзі загиблого за будь-яку інформацію про вбивсть кременчуцького голови пропонують 100 тисяч гривень винагороди. Зараз міліція шукає машину, на якій утекли стрільці. У самому Кременчуці жалоба. Поховають Бабаєва завтра. Церемонія прощання відбудеться в місцевому палаці культури. На 2 години в місті перекриють центральні вулиці. Донбаський квартал у столиці. Він не позначений на мапі, бо в промзоні. Там волонтери відшукали поселення переселенців, про яке раніше і не здогадувались. Кількасот утікачів зі Сходу, переважно жінки, діти та інваліди. Вони всі пристосовуються до життя в залізному заводському ангарі. Із переселенцями та їхнім побутом ознайомилась Людмила Бадалян.
Це промислова зона столиці, територія заводу. Тут, в одному з ангарів, виросло ціле містечко. Інакше своє поселення люди просто не називають, тому що спочатку переселенців було всього кілька десятків, нині вже стало кілька сотень. І масштаби, здається, тільки починають набирати обертів. На тісноту і не думають нарікати, хоча розмістилися більш ніж компактно. Двоповерхові ліжка уздовж всього ангара стоять упритул.
Кровати двухэтажные. Примерно это выглядит вот так. Разделены на секции, то есть семейная секция, там где живут там парни, с другой стороны женщины.
Життя тут кипить уже 2 місяці. Заселяти територію почала християнська громада. Сюди від війни подалі перевезли кілька десятків своїх парафіян.
В принципе, там есть зона, где есть.
Ті покликали родичів, останні привезли друзів, так і розрослося. Але тулитися так усе одно краще, ніж боятися вдома.
Мы под градом ехали. Прям свисты такие, ехали быстрее.
Не встигло поселення заповнитися, а у людей вже проблеми.
Мы не ожидали, что будет столько людей, как бы, когда тут находилось 20-30 человек, то в принципе справлялись. Но когда поток людей 200 человек в день, то это очень большой объем продуктов.
І ще кілька днів тому готували на вогнищі. Польову кухню привезли волонтери. Коли дізналися про ангар, повний людей. Тепер допомагають необхідним.
Условия, естественно, оставляют желать лучшего, скажем так. Ни детям, ни инвалидам, ну, не место в этом поселении.
Поэтому, я думаю, в ближайшее время мы инициируем все-таки и Минсоцполитики, и городские службы для того, чтобы мы поискали более пригодные для жилья условия.
Зранку сюди прийшла делегація з районної адміністрації. Пообіцяли щось придумати із розселенням. Негайно готові надати тільки інформацію.
Скоординировать, куда можно обратиться по поводу соцвыплат, вот, по поводу того, где дети, когда начнется учебный год, куда они пойдут учиться.
Дев'ятирічний Дмитрик про навчання поки думати не хоче. Хлопчик тренується в спортзалі. Такий тут облаштували.
Чтобы быть сильным, это я просто поднимаю вот так.
У мами він єдиний захисник і готовий її боронити. Хоча Дмитрикові дуже хочеться скоро повернутися додому і побачити, що там уже ніхто не воює. Людмила Бадалян, Артем Багров, Спецкор, 2+2.
Вербувальників на Тернопільщині затримали працівники СБУ. Чоловіки набирали найманців на Донбас. Рекрутам обіцяли по 8 тисяч гривень за місяць та індивідуальну винагороду за кожного вбитого українця. Сьогодні підозрюваним обрали запобіжний захід, тримання під вартою або ж застава в 450 тисяч гривень. Вербувальники – рідні брати, двійнятам по 28 років. Родом хлопці з Кіровоградщини, але жили на Тернопільщині. Брати їздили на заробітки до Росії, там, очевидно, і були завербовані. Найманцям обіцяв інструктаж від ФСБ на кордоні з Білоруссю, а потім тренування в таборі в Ростові-на-Дону.
А ви вважаєте себе винним?
Без коментарів.
А в чому вас підозрюють?
У прокурора спитайтеся.
Справі сприяння діяльності терористичної організації.
Сили АТО на Донбасі підсилив спецбатальйон Львів. Підрозділ сформували з добровольців, які вступили до лав міліції. Перед відправленням на схід силовики 2 місяці навчалися. Вони нестимуть службу на межі Харківської та Луганської областей. За словами очільника міліції Львівщини, спецбатальйон добре оснащений і має захисну амуніцію високого рівня.
Особовий склад батальйону повністю забезпечений засобами захисту і штатним озброєнням, яке належить батальйону. Бронежилети, шоломи 5 класу захисту. Всі новенькі, і бойовий дух високий особового складу. Всі готові нести службу. Так що шана і слава цим хлопцям, слава героям.
Торти з патронів на день народження, танці з гвинтівкою та млинці з сиром – усе це на горі Карачун, що довгий час була однією з найгарячіших точок України. Про звичайні людські радощі хлопці з 11-го батальйону поділилися з Наталею Нагорною.
Яка у вас миска гарна. А це кадри спеціально для мам з 11-го батальйону. Каша з м'ясом, чай смачний. І навіть млинці з сиром сьогодні на сніданок теж є.
Блинчики – это бомба. Мы любим блинчики.
Десерт солдатам пече Віолетта. Вдруге приїхала в гості до 11-го батальйону.
Я дома не жарю на двух сковородах одновременно, <laughs> потому что боюсь сжечь. А тут вроде бы получается. Но я рада, что ребята подходят, берут, едят.
Старший кухар Олексій каже, своїх бійців теж любить побалувати.
Стараемся соленье какое-то сделать, сами приготовить с капустой, сами стараемся, ну, там, морковку по-корейски сделать.
Микола, головний у їдальні, вже навіть придумав, що їстимуть його солдати в день перемоги.
Тушеную картошку с мясом. Это <laughs> именно с мясом, знаете.
Торт у касці з патронів. Цю святкову страву позивному «Скіпу» подарували на честь дня народження.
Мені сьогодні подарили дві гранати РГД, от, пачку трасеров, пачку звичайних патронів. Але всім тим я буду ділити, не буду ділитися, я все це Путіну віддам.
У Віктора теж свято, доки він тут, його сину Владику виповнилося 6 років.
Я тебе вітаю. Ну, саме головне, щоб був здоровий, крепкий. Позвонив папа, купив мені снайперку. Кажу, наш тобі снайперка? Хочу допомагати тобі воювати. Так що добровольців у нас набирається.
Командир батальйону каже, насправді добровольці дуже потрібні, тільки старші та досвідченіші.
У нас буде розширення штату. Розширення штату. Нам потрібні патріоти, фахівці всього рівня, кадрові офіцери з запасу. Ви потрібні нам.
Добровольця «Зеніта» тут виховує весь батальйон.
Воспитали как сын полка наш. Охраняет нас. Когда чужие проходят, гавкает. Молодец.
Своїм господарем цуценя обрало Андрія. Солдат сподівається, разом з собакою та перемогою повернеться в рідні Бровари. Поки що відсилає родичам спільні фотографії.
Да мы выезжаем с Десны. Вот таким вот маленьким его взяли, это он за месяц у нас уже так вырос.
Солдатам теж надійшла пошта, трикутні листи, адресат – Герой України.
Теж міг би, так як і я, зустрічатись з друзями, читати книги, ходити в театр. Але ти мусиш бути на своєму посту.
Жінки тут переважно лише на глянці журналів, але цього дня виняток. Солдатам співають, намагаючись приділити увагу кожному глядачу з автоматом. Під час виступу Надії «Добрий день» бійці не витримують, пускаються в танок з прапором та не полишаючи зброї. З Донецької області Наталя Нагорна, Андрій Романок, Спецкор 2+,2.
Тільки гарних новин і душевної рівноваги. Бережіть себе. Побачимось.